І всім привіт, всім привіт, з вами знову я. І сьогодні у нас знову відео про створення оснастки на поплавчану вудочку. <clears throat> Нам потрібно мотовило з намотаною волосінню, у моєму випадку 0,16 мм. Одягаємо стопорочок один. Так. Опа. І одягаємо поплавок. У мене він така фірма Промонтаж, 1,5 грама. Вирішив взяти, спробувати щось цікавенький такий. Так. І одягаємо другий стопорочок. Так. Дірочка маленька. Опа. Опа. Це я роблю скользящу оснастку, бо це мені зручніше. Тепер треба погрузити поплавок, нам потрібно грузило. Так, беремо грузило 1 грам. Беремо грузило 1 грам. І зараз перевіримо. Так, і треба отак от зробити. Так. О. Ну, майже я ще добавлю грузило. Хоча... Ні, і так нормально буде. Це такий на карася поплавочок, щоб мені зручніший він. Мені зручний. Так, тепер треба поставити поводочок 0,08 0,08 міліметрів. Беремо. Так. І отак от бобишечку. Так, це сюди. І тепер робимо ось так. У моєму випадку обидві волосні прозорі, тому трошечки ускладнює нам це.
Так. І затягуємо. Ні, щось не виходить трохи. Я зніму окреме відео, де я покажу, як фіксувати поводок з основної волосіні. І сюди ми. Опа! Це у нас так вийшло. І відрізаємо це все. Це тільки треба ще раз зробити маленький вузелочок. Отакий от. І відрізаємо. І тепер нам потрібно взяти потрібну нам довжину поводочка. Карась у нас любить длинний поводок, тому ми, та й плюс це місце там, де я рибачу, глибина хорошенька така. І треба одягнути гачок. А гачок я одягну от такий. Тут він у мене лежить. Це не він. От. Це гачок під номером 9, такий невеличкий, але хорошенький такий. І нам потрібно його прив'язати таким способом, яким ми можна побачити в моєму відео про які способи я використовую, щоб прив'язувати гачочки. Угу. І в цю вставляємо.
І все, ми відрізаємо. Все. Ось так ось виглядає от поплавочок. Тут у нас перетин. І ось гачок, длинний поводок, який обожнює карась. Я зроблю віддільне відео ще, на яку довжину поводка любить різна риба. Якщо комусь це буде цікаво. Оснастку цю це робиться легко. От так от виглядає. От. І на цьому я вже буду завершувати наше відео. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім